Суттєвих змін зазнав у нас снайперський приціл. Тепер він відображає е, радіус неточності. От бачите, е, якщо уважно подивитися, то такі більш тонке перехрестя на самому кінці приціла A W P у нас з'явилося. І от воно якраз відображає похибку, яка є у снайперської кулі. Тобто куля снайперська летить не завжди в центр. Бачите, вона у мене полетіла трошки правіше від центра. Ви бачите це по дірці на стіні, правильно? І ось якраз от ці товсті лінії, які відображаються у прицілу, туди воно вже зайти не може. А там, де у вас тоненька лінія, це радіус похибки. Тому якщо ви промазали з авіка, то це не обов'язково саптік. От Valve вам натякають, що можливо просто це, ну, просто неточність у зброї, яка є навіть у снайперських гвинтівок. Що прикольно. Причому у скаута так само це працює. Бачите, куля може полетіти просто кудись, типу, не в центр приціла, а кудись в межах радіусу, який вам тепер Valve чітко демонструють. Бо раніше, ну, цього, цього не було, і ви могли тільки гадати, куди полетіла ваша куля. До речі, якщо вам не до вподоби ось ця зміна в прицілі, то ви можете її легко вимкнути, заходите в налаштування, гра, перехрестя, і шукаєте тут пункт, він поки що не перекладений українською мовою, Show Scoped Sniper Rifle Inaccuracy. І просто його робите ні. І у вас приціл стає як раніше, бачите, без всяких приколів, просто ціла лінія. От, ну, кому зручніше, поставте. Я особисто потещу е, з увімкненим.